Захарченка відставку! Захарченка відставку! Захарченка відставку!
Ця версія гуляє регулярно по Фейсбуку, по інтернету.
Хто замов, виходьте до нас, давайте з нами разом повернемо цей режим.
Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом!
Міліція з народом, а мусора з уродом! Ганьба! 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 Ганьба!
За людей, які будуть сіяти брехню. Тому геть!
Где ваш контроль? Контроль ваш где?
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Звітуйте! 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 Звітуйте!
А ми зараз вже, мабуть, збираємося йти до наших ворогів номер два. Ворогів номер два, котрі покривають покриття злочину. Богатирьова, котрий, звісно, більший є експерт у тендерах на медичні обладнання, на медикаменти, ніж експерт у захисті здоров'я. Тому ми зараз гуртуємося, знову робимо так само, як ми робили на Майдані, робимо голову колони і рухаємося до МОЗ. Друзі, так само йдемо назад по своїй полосі, повертаємося. Орієнтир – це офіс партії регіонів. Ми зараз туди рухаємося, а від нього рушаємо до МОЗ. Слава Україні! Героям слава! Ми зараз уважненько зараз розвертаємо, зараз праворуч. До Богатирьова все праворуч.
Богатирьові ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Але насправді суть така, що лікарі, звісно, не можуть на себе взяти цю відповідальність. Тому ми зараз їм допомагаємо захищати Тетяну Чорновол, фактично.
Не бреши! Не бреши! Не бреши! Не бреши!
Проливання крові ненормальних матеріалів для того, щоб працювати, ненормальних лікарів.
Морда разъедена, что можно говорить? Человек, который нападал на людей.